Захист дітей є абсолютним пріоритетом в роботі ювенальних прокурорів. З розвитком інформаційних технологій мережа інтернет стали небезпечним майданчиком для втягнення підлітків у злочинну діяльність. Неповнолітніх залучають до вчинення шахрайства, розповсюдження наркотичних засобів тощо. У соцмережах діти легко стають потерпілими від сексуального насильства, оскільки неможливо розпізнати, хто твій співрозмовник, його вік чи стать. Так само в умовах збройної агресії ворог використовує інтернет-месенджери, де в ігровій формі чи за фінансову винагороду залучає дітей до протиправної діяльності. Це, зокрема, фотофіксація розташування Збройних сил України чи інших військових об'єктів. Щоб попередити негативні прояви у підлітковому середовищі, ювенальні прокурори разом з працівниками Служби безпеки України, Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в області, кіберполіцією відвідали майже 100 навчальних закладів, залучили 4 тисячі учнів та студентів. Неповнолітнім роз'яснено правила безпечної поведінки в мережі інтернет, як розпізнати та уникнути споживання шкідливого контенту, передбачено законом кримінальну відповідальність за протиправну поведінку, надано контакти правоохоронних органів.
Шановні батьки, захист дітей від онлайн-небезпеки починається з вас. Кіберполіція закликає бути свідомими про активність дітей в інтернеті. Поговоріть з ними про цифрову безпеку, встановіть обмеження на доступ до вебсайтів, до додатків і слідкуйте за їх онлайн-активністю. У нас є проект «Кібербрама», що створений для безпечного користування всесвітньою мережею інтернет. Проект містить практичні поради, як не стати жертвою ворожої пропаганди. Вступити до даного каналу ви можете за вказаним QR-кодом. Разом ми зможемо зробити інтернет безпечним місцем для наших дітей.